У сьогоднішньому відео я поділюсь з вами простим і ефективним методом, який допоможе вам планувати свій день так, щоб все встигати. І при цьому встигати і найголовніші справи виконувати, і додаткові справи зробити, і щоб ще й залишався вільний час для себе і для своєї сім'ї. Цей метод універсальний в застосуванні, тому підійде будь-кому у будь-якому віці. І чоловікам, і жінкам, і студентам, і працівникам компаній, особливо підприємцям. Завдяки цьому методу ви не лише почнете усе встигати, ви станете в рази ефективнішими і успішнішими. Цей метод дуже зручний у використанні, адже для планування справ ви можете використовувати як щоденник, так і смартфон. Додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найважливіше і зробити усе правильно. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. Починаємо. Почати хочеться із дуже важливого моменту, без розуміння якого будь-які навіть найефективніші методи планування часу не будуть працювати, а всі наші зусилля будуть зведені на нівець. Що це за момент? Нам потрібно для початку зрозуміти, а чому ви не усе встигаєте, або ж не встигаєте нічого взагалі? Давайте розглянемо все по порядку. Перша причина – відкладання на потім. Це дуже поширена причина, яка зустрічається практично на кожному кроці. На практиці це виглядає так. Є конкретна людина, перед якою поставили конкретне завдання. А ця людина замість того, щоб прямо зараз виконати своє завдання, відкладає роботу на потім. Сьогодні одне завдання, завтра два, післязавтра три, чотири, п'ять і так далі. І ось за день-два до закінчення терміну виконання вона згадує, що їй потрібно їх здати. А що ж відбувається далі? Абсолютно правильно. Вона сидить днями і ночами, виконуючи усі ці завдання, заправляючись кавою чи енергетиками, щоб не заснути, і проклинаючи усіх тих, хто дав їй ці завдання. Ця ситуація особливо близька студентам, бо вони рівно, як і у щойно описаному прикладі, відтягують здачу завдань до останнього дня. Але як би там не було, у вас може виникнути ще одне питання. А чому так відбувається? Чому не можна виконати завдання вчасно? Тут може бути декілька варіантів. Перший варіант – людина лінується і через це переносить виконання кожного наступного завдання на потім. Дивлячись на це, ми розуміємо, що такій людині просто бракує самодисципліни. Другий варіант – людина не встигає виконувати усі завдання вчасно і через це кожне попереднє невиконане завдання тягнеться за нею хвостиком і додається до нових завдань. Про що це нам каже? Правильно, це каже нам про те, що людина не вміє правильно організовувати свій час. Хтось може сказати, а що якщо людина від природи повільна і через це не встигає зробити усі завдання вчасно? Так, ви абсолютно праві. Швидкість роботи людини однозначно буде впливати на те, наскільки швидко вона буде виконувати ці завдання. Але тим не менше, якщо людина може швидко впоратись із поставленими завданнями, то далеко не факт, що вона і справді буде виконувати все вчасно. І навпаки, буває й так, що повільна людина справляється із завданнями набагато швидше, ніж людина, яка фізично може швидше впоратись з цим завданням. Тоді виникає наступне питання. Якщо вчасність виконання завдань залежить не від швидкості того, хто їх виконує, тоді від чого ж залежить? І на це питання відповідає наступна причина. Друга причина – відсутність плану завдань. Що я маю на увазі, коли кажу про план завдань? Я маю на увазі розписаний список завдань на папері чи в електронній формі, щоб можна було чітко побачити, які завдання вам потрібно виконувати. І справді, не маючи саме такого плану, дуже важко виконувати хоча б якісь завдання. Тоді ви можете сказати: а що якщо я тримаю свій список справ в голові? У такому підході є один дуже суттєвий недолік. Частину із справ, які ви запланували, ви легко можете забути. Забудете, отже не виконаєте, а отже їх потрібно буде перенести на наступний період, від чого роботи у вас буде ще більше. І добре, якщо виконання таких справ можна перенести. Але ж є й такі справи, які потрібно було виконати саме в цей конкретний день. А що якщо від таких справ залежатиме ваше майбутнє? Наприклад, кар'єра у компанії вашої мрії чи дуже вигідна угода, якщо це бізнес. І усе це дуже швидко можна втратити. При цьому абсолютно байдуже, як сильно ви старались і ретельно готувались до того, щоб влаштуватись на роботу в компанії вашої мрії, чи укласти дуже таку вигідну угоду в бізнесі. Наприклад, на завтрашній день у вас запланована співбесіда чи перемовини. Ви вирішили не записувати це завдання у свій щоденник і сказали собі: я запам'ятаю, і ось настає цей день. Але от халепа, у вас багато роботи, ви забігались і зовсім забули про те, що у вас важлива зустріч. Забули і не прийшли. А коли ви згадали і спробували домовитись про те, щоб перенести цю зустріч, вам ввічливо відмовили і сказали, що питання закрите. То що виходить, щоб все встигати і бути успішним, буде достатньо просто не відкладати на потім і складати список завдань, можете запитати ви. Якщо ви почнете діяти так, то ви і справді почнете багато встигати і станете ефективніше. Але тим не менше є речі, які можуть звести на нівець усі ваші зусилля і старання. Простіше кажучи, через них ви будете встигати ще менше, ніж встигаєте зараз. Що це за речі? Саме про них я зараз і розповім. Третя причина – відволікаючі фактори. Це можуть бути незаплановані завдання, які щойно з'явились і їх прямо зараз потрібно вирішити. Якщо ви працюєте на роботі, то такі завдання можуть створювати вам ваші керівники, ваші підлеглі і ваші клієнти. Аналогічно і у бізнесі. Тільки тут таких незапланованих завдань буде в рази більше, і при цьому сюди ще й окрім підлеглих і клієнтів додаються постачальники, представники фіскальної служби, Орендодавці, конкуренти і так далі. Відволікаючі фактори можна порівняти із вірусом. Непомітно з'являються, потрішки споживають ваш час, десь кілька секунд, десь кілька хвилин і навіть годин, а потім ви оглядаєтесь на пройдений день і розумієте, що дуже мало виконали завдань. Іначе й день планували, і на потім нічого не відкладали, іначе щось робили. Ви могли зовсім не відволікатися від роботи, навіть на обідню перерву, але тим не менше виснажились ви так, ніби виконали усі свої справи і навіть більше. І добре, якщо б відволікаючі фактори впливали тільки на ефективність вашої роботи. Насправді, вони завдають набагато більшої шкоди, ніж може здатись на перший погляд. У чому проявляється така шкода? Вона проявляється у тому, що кожен раз, коли ви докладаєте максимум своїх зусиль і отримуєте при цьому дуже маленький результат, ви втрачаєте будь-яке бажання щось робити. Потім ви все частіше задаватимете собі питання, який сенс так викладатись, якщо результат все рівно буде не такий, як я очікую отримати. Від цих питань ви із кожним наступним завданням все менше і менше будете вкладатись у роботу, і як наслідок ще менше будете встигати. Але і це ще не всі проблеми, які створюють вам регулярні відволікання. Є ще одна дуже серйозна проблема, яка і знижує вашу ефективність і разом із цим завдає шкоди вашому здоров'ю. Про що я кажу? Я кажу про таку проблему, як багатозадачність. Простіше кажучи, це виконання декількох завдань одночасно. Хочу уточнити, кажучи про виконання декількох завдань одночасно, я не маю на увазі те, що людина робить всі завдання в одну й ту ж секунду. Я кажу про те, що вона переключається із одного завдання на інше дуже швидко, з інтервалом у кілька секунд чи хвилин. І таке швидке переключення із завдання на завдання якраз і шкодить здоров'ю людини, а точніше, психічному здоров'ю. Тут складається наступна ситуація. У вас протягом дня з'являється дуже багато відволікаючих факторів, ви між ними швидко переключаєтесь, встигаєте дуже мало і в додачу шкодите своєму здоров'ю. Окрім цього, нам потрібно не забувати ще одне правило, без якого ми не зможемо нічого встигати. Що це за правило? А правило дуже просте. Щоб усе встигати, потрібно виконувати багато завдань. Тоді виникає цілком закономірне питання, чи можна встигати, виконуючи багато завдань, і при цьому не зашкодити своєму здоров'ю? Щоб це зробити, потрібно позбутись ще одного моменту, який дуже часто залишається поза увагою. Хоча може здатись, що він неважливий, але саме через нього ефективність вашої роботи знижується в рази. Що це за момент? Четверта причина – відсутність пріоритетів. Кажучи про пріоритети, я маю на увазі розподіл завдань за терміновістю і за важливістю. І тут може виникнути питання, а для чого мені розділяти усі свої справи на важливі чи термінові, Якщо мені все рівно усіх їх потрібно буде виконати? Для цього є одне дуже просте пояснення. Без правильного розподілу завдань ви не зможете ефективно використовувати свій час. Простіше кажучи, якщо ви не будете розподіляти завдання, то будете витрачати час на ті завдання, які могли почекати із виконанням. І навпаки, на важливі справи у вас не вистачатиме часу. Нерідко діючи так, створюється ілюзія. Ти ніби щось робиш, але при цьому нічого не встигаєш, а кількість завдань, які потрібно буде виконати, зростає і переноситься на потім. В один момент їх накопичується стільки, що доводиться жертвувати для їх виконання своїм вільним часом. І добре, якщо на вихідні ви нічого не планували, але якщо навпаки, а що якщо ви планували провести цей час із сім'єю, зустрітися з друзями або просто добре виспатись? І це не просто ваша забаганка, це необхідність для вас, для вашого організму в кінці кінців. До речі, якщо вже так сталося, що у вас залишається зовсім мало часу на відпочинок, то це не означає, що ви не зможете добре відпочити. Вам потрібно просто швидше відпочивати. А про те я розповідаю ось у цьому відео. Дуже рекомендую подивитись вам його, бо метод, який я описую, перевірений на практиці генеральним директором одного із найбільших промислових підприємств України. Почувши те, що я вам щойно сказав, у вас цілком могло виникнути така думка. Якщо є спосіб швидше відпочивати, то немає абсолютно ніякої потреби змінювати щось у плануванні справ. Дуже часто так думають молоді і енергійні люди, які женуться за швидкими результатами і не готові витрачати багато часу на навчання. Це не те, щоби погано, але тим не менше є один момент, про який варто пам'ятати. Якщо ви не будете достатньо відпочивати і переключатись із основної роботи на інші види занять, наприклад, прогулянки чи спорт, то дуже швидко перегорите і покинете справу, якою ви займаєтесь. І навпаки, якщо ви будете виконувати свої справи по пріоритетності, то ви і встигатимете усе виконувати вчасно, і часу на відпочинок у вас буде достатньо. А після гарного відпочинку у вас ще більше буде мотивації до роботи. Буде достатньо мотивації, буде і енергії достатньо, від чого ваша ефективність буде зростати, і тоді ви виконуватимете свої справи ще швидше. Виходить такий спосіб саморозвитку, і з кожним наступним етапом ми стаємо ще ефективніше. І тут виникає ще одне питання. Чи достатньо нам для того, щоб усе встигати, не відкладати справи на потім, позбуватись відволікаючих факторів, складати список справ і усім цим справам присвоювати пріоритети? Я вам так скажу, слідуючи цим простим правилам, ви будете встигати виконувати практично все, що запланували. Але тим не менше, є одна річ, через яку усе перераховане не буде працювати взагалі. Що це за річ? П'ята причина – відсутність часових меж на виконання завдання. Або, як зараз модно казати, відсутність дедлайну. Саме через те, що люди не встановлюють часових меж на виконання завдань, Вони їх дуже часто і не встигають виконати. Чому так? Усе просто. У людини складається враження, що ще є достатньо часу для того, щоб виконати це конкретне завдання. Що така людина робить далі? Правильно, вона відкладає завдання на потім. Відкладаючи завдання на потім, вона дуже часто забуває про це завдання і згадає про нього лише тоді, коли терміни почнуть піджимати. Що буде далі, ми з вами чудово розуміємо. Але що буде, якщо ми будемо встановлювати дедлайни на виконання завдань? В такому випадку ми отримуємо декілька дуже сильних переваг. Перша, ви ефективніше плануватимете свою роботу і як наслідок встигатимете виконати більше завдань. Друга, ви будете намагатись вписатись у виділений час, від чого швидкість його виконання зросте. Третє, ви вчасно здаватимете виконані завдання і як наслідок вам не потрібно буде забирати свій вільний час. Отже, ми з вами зрозуміли, що нам потрібно для того, щоб все встигати і бути ефективним у своїй роботі. Тепер залишається найважливіше питання – а як це зробити? Якщо двома словами, то нам потрібна технологія, яка допоможе позбутись відкладання справ на потім, допоможе скласти правильний план завдань, допоможе позбутись відволікаючих факторів, допоможе правильно виставити пріоритети завдань і допоможе правильно встановити часові межі на виконання завдань. Чи є технологія, яка може врахувати усі ці п'ять критеріїв? Відповідь – так, саме про цю технологію я і розповідав на початку відео. То що ж це за методика така? Цією методикою є матриця Ейзенхауера. Називається вона так, бо її автор тридцять четвертий президент США Дуайт Ейзенхауер. Використовуючи саме цю методику планування часу, він став надзвичайно продуктивною людиною. І ось цьому підтвердження. За два терміни свого президентства він заснував агентство, завдяки якому сьогодні існує інтернет, а також відоме в усьому світі агентство НАСА. Окрім цього, пан Ейзенхауер був командуючим союзними військами у період Другої світової війни, брав участь у створенні системи міжштатних автомагістралей, а також був президентом Колумбійського університету. А тепер повернемось до самої матриці. Давайте для початку з'ясуємо, як власне збудована ця матриця. Якщо дуже просто, то це поле поділено на чотири квадрати. Дивлячись на неї, ми побачимо рядки зверху і рядки збоку. Зверху два надписи: терміново і нетерміново, а збоку важливо і неважливо. Кожен квадрат поєднує ці два надписи. Терміново і важливо – це те, що ви повинні зробити прямо зараз. Якщо справи не термінові, але важливі, заплануйте, коли ви цими справами будете займатися. Терміново і неважливо – це те, що повинно бути зроблене дуже швидко, але для вас не має великого значення. Такі завдання можна делегувати або навіть автоматизувати. І ще один пункт: неважливо і нетерміново. Ці завдання мають бути повністю прибрані з вашого життя. Тобто послідовність ваших дій така. Спочатку ви записуєте усі свої завдання, А потім ці завдання ви розподіляєте по кожному квадрату матриці. Потім ви дивитесь на розподілені завдання і розумієте, що потрібно зробити зараз, що зробити пізніше, що можна делегувати або автоматизувати, а які завдання краще прибрати із свого списку справ. Величезна перевага матриці Ейзенхауера в тому, що ви можете швидко розпланувати як день, так і місяць, і навіть рік. І абсолютно байдуже, чи ви працівник компанії, який планує тільки свій робочий день, чи ви підприємець і керівник бізнесу, який планує не тільки свою роботу, але й роботу своїх підлеглих чи навіть цілих відділів своєї компанії. Деякі глядачі зараз можуть сказати: так, ця матриця і справді крутий інструмент для планування часу, але якось все дуже складно і заплутано. Чи є простіші технології планування часу, які давали б такий же ефект? І я вам скажу, що є. Є ще один дуже ефективний метод планування часу. Він набагато простіший, але водночас не менш ефективний, ніж матриця Ейзенхауера. Я навіть більше скажу, саме цей метод планування часу використовує український мільйонер, який є власником п'ятдесяти різних бізнесів. А про те, як правильно використовувати цей метод, я крок за кроком і простими словами розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Здатність усе встигати – це, звісно ж, дуже важливий навик у будь-якій справі, чим би ви не займались. І абсолютно байдуже, працюєте ви на роботі, чи у вас власний бізнес. Проте, якщо у вас власний бізнес, то одного вміння все встигати вам точно буде недостатньо. Вам потрібно освоювати нові, сучасні, перевірені на практиці технології бізнесу, про які я, до речі, розповідаю на цьому каналі. А якщо у вас обмаль часу, щоб вивчати всі ці технології, то потрібно просто взяти одну або декілька, які за короткий проміжок часу дадуть максимальний результат. Але ж як знайти такі технології? Запам'ятайте, немає універсальних технологій, які підійдуть абсолютно в усіх випадках. Для кожної ситуації вони різні, тому правильно підібрати їх можна тільки розібравши конкретну ситуацію. Якщо ви хочете розібрати вашу конкретну ситуацію, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ось ці відео, вони і продовжують, і доповнюють сьогоднішню тему.